Вважається, що діти – це квіти життя, але для деяких людей догляд за малятом стає непомірною ношею. Чому так виходить? Що змушує батьків здійснювати такий жахливий непорядний вчинок і залишити чадо на піклування держави? І як держава опікується такими дітьми? На ці питання намагалися дати відповідь на форумі «Попередження та профілактика сирітства».
Единственная реальная возможность для решения такой серьезной проблемы – это партнерство власти и гражданского общества, а также бизнеса. Важно, чтобы дети и подростки, оставшиеся без родителей, выросли полноценными гражданами, не отягощенными личностными психологическими проблемами.
Загалом в Одеській області проживає більше 6 тисяч дітей-сиріт. Частина дітей проживає у 23 будинках сімейного типу, інші – у прийомних сім'ях.
Майже в кожному районі функціонують прийомні сім'ї. Найбільше в Тарутинському району 20, Одеса-Саратський 14, Кодимський 13, Великомихайлівський, Іванівський, Роздільнянський по 11 прийомних сімей.
Вкрай важливо, вважають фахівці, знаходити нові підходи у профілактиці такого негативного явища, як сирітство. Є вже і перші позитивні результати роботи.
До районних та міських центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надійшло 11 повідомлень щодо жінок, які мали намір відмовитися від новонародженої дитини. Всі ці жінки були охоплені соціальною роботою спеціалістів районних та міських центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В результаті проведеної роботи 8 жінок змінили намір і залишили дитину в сім'ї.
За словами учасників, форум – це не підведення підсумків, а лише початок величезної роботи, яку належить виконати всім разом – державним установам, громадськості. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.